Всім мої вітання, мої дорогенькі. Поки є світло, я вирішила записати ще один ролик. Тож швиденько так запишемо, бо тепер ми все залежимо тільки від електрики. Е, тоді приступимо, будемо з вами переглядати і насолоджуватись. Тут я вам хочу показати, що я маю ще таких три бульйонниці. Бачите, отакі шикарні три бульйонниці в мене є. Бачите, такий мають рельєф такими качурами, як я кажу, на такій ніжці гарні. Долиною теж такий ніби, ніби рельєф чуть-чуть такі, з одної, з другої сторони. Бульйонниці нові, в новому стані. Отакі гарні, гарнесенькі, вся позолота збережена, бо вони нові. Такі зручні, ручки також з позолотою. Бачите, отакі ручки ніби гусачком йдуть. Вони приблизно десь йдуть на двісті, ну, десь може на двісті двадцять, на двісті п'ятдесят е, міліграм чи грам, як сказати, е, такі бульйонниці. І йдуть вони е, під номером п'ятдесят п'ять сто вісімдесят гривень. п'ятдесят п'ятий номер сто вісімдесят гривень. То у нас є Польща, клеймо Польща. Вони білі, білесенькі, як сніг. Тут я вам хочу показати, що я маю таку трієчку, шикарну таку трієчку слонової кості. Отака вона гарна, нова, в новому стані. Взагалі ніде немає ніяких пошкоджень. Таке шикарне блюдечко, вся позолота збережена. Отаку має декольку меншу з одного боку, з другого боку отаку велику декольку. Бачите, така деколечка, як, як, ніби, як ніби якась паутинка, чи я знаю, що, і така розове з, з таким коричневим, кофейним. Ну, отака якась йде. Поверху така з цього боку деколечка, а з того боку така деколечка. Позолота вся збережена. І верхом позолота збережена, і на ручечці така зручна ручечка, приблизно десь на сто вісімдесят мілілітрів йде. Отаке блюдечко. Бачите, блюдечко теж має різні декольки. Більшу трошки, меншу і отаку. І позолота вся по блюдечку, вся-вся збережена, вся збережена позолота. І отака деколька йде по пиріжковій тарілочці. Бачите, отака велика деколька на пиріжковій тарілочці. І також все збережене. І то в нас є е, клеймо Баварія. Баварія, Германія. Там, що далі пише, я не знаю. І скажу вам розмір пиріжкової тарілочки. Має вона в діаметрі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде під сімдесятим номером така трієчка шістсот п'ятдесят гривень. Так, сімдесятий номер шістсот п'ятдесят гривень. Отакої шикарної красоти. Отакої шикарної красоти.
Тут вам покажу, що я ще маю таку трієчку, білу, білюсіньку, така біла, білесенька, білесенька, така гарна, шикарна трієчка, бачите? Отаке йде, така йде чашечка з такими декольками. Бачите, це так, як ніби гвоздики, чи як вони називаються, ці квіточки, я вам не скажу. Отут такий бутончик, а тут вже така квіточка з листочками. На такій ніжці позолота вся збережена, бо вона е, новенька. Сюди позолота по кантику також збережена. Золото е, йде, знаєте, отак, як ніби з цієї сторони чуть і, і поверху виходить. Така широка позолота. Ручечка також з позолотою. Вся позолота, вся новенька, вся збережена, ніде нема ніяких пошкоджень. Поверху нема ніякої деколечки. Приблизно чашечка десь на, на сто вісімдесят грам. Отаке блюдечко, бачите, з такими деколечками. Сюди позолота також така широка йде, така, ну, гарнесенька. О, єдине, що я хочу сказати, що тут на блюдечкове, отак як ніби чуть десь, ну, так як ніби позолота, м- ну, вона і не протерта, але якась така ніби поблідла тут чуточку тако десь позолота. Не все, не все, але от десь тут чуточку. І тут така йде пиріжкова тарілочка, бачите, з такою велику-велику декольку. І то в нас є Германія, отаке йде клеймо, отаке клеймо. І скажу вам в діаметрі, скільки має та пиріжкова тарілочка. А в діаметрі вона має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде під дев'яносто дев'ятим номером шістсот гривень. шістсот гривень за того, що я кажу, що блюдечко ніби тут має таку чуть поблідну, чуть-чуть позолоту. Тут вам хочу показати, що я маю такі англійські тарілки. Такі шикарні, плоскі, великі такі тарілки. Бачите, ось таким малюнком. Бачите, такі вершники там є, якісь воєнні чи що то. З таким обідком, бачите, отакий обідок. Такий з коричневим, з кофейним. Ну, така красота. І тут такий рельєф мають ті тарілки. Отакий мають рельєф, бачите. І скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. А в діаметрі вона має двадцять п'ять з половиною сантиметрів ця тарілка. І то в нас є клеймо, отаке клеймо Англія, отаке клеймо Англія. І йде така тарілочка під номером сто сорок два чотириста п'ятдесят гривень. сто сорок другий номер чотириста п'ятдесят гривень.
Тут вам хочу показати, що я маю такі глибокі тарілки. Такі глибокі тарілки. Бачите, такі на перші страви. Ну, ну, на взагалі, може, і не на перші, але, бо вони не дуже такі глибокі. Ну, але хто трошки їсть, то можуть бути і на перші страви. Ну, от таке, такий самий малюнок з такими вершниками, з такими якимись воєнними. Бачите, чи гусари, чи хто то такі, я не знаю, як воно називається, і як вони там в Англії. Отакий самий мають обідочок, бачите, з таким самим рельєфом, бо то так, як ніби як комплект, ну, то собі хто як хоче, може собі хтось і, і одну тарілочку купити, одну таку, другу, а другу таку, чи, чи дві, хто собі як забажає. Е, і скажу вам в діаметрі, а в діаметрі має двадцять два сантиметри така тарілка. І то в нас таке ж саме клеймо, бачите, отаке ж саме клеймо Англії, я не знаю, що там пише. А, і йде, і йде під сто сорок третім номером така тарілка, сто сорок третій номер, чотириста п'ятдесят гривень. Тут вам хочу показати, що я маю отаку глибоку салатницю, салатницю, чи така глибока миска, я не знаю, як, як назвати. Ну, вона досить глибока, досить, ось вона може йти на, на перші страви, хто як їсть, знаєте, ну, що я можу сказати. Ну, отакий самий має малюночок, такий самий має таку декольку сюди, бачите, отакий віночок, віночок. То не деколька, то не деколька, мої дорогі, то таке, як ніби ручна розмальовка, бо то не чути під руками абсолютно. Ну, що я можу сказати? Не чути, я не знаю, як його назвати. Я не розуміюся, не знаю, як назвати. А такий, так само такий рельєф. І скажу, вони не йдуть гладкі, вони йдуть такими, бачите, такими як хвильками, такими як листочками по кругу, ці всі тарілки. І скажу, скільки вона має в діаметрі. А в діаметрі вона має двадцять один з половиною сантиметр. І висоти, чи глибини, чи висоти така має шість з половиною сантиметрів. І таке ж саме клеймо, таке ж саме клеймо. Зараз скажу рік. Тут пише рік тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. І скажу вам, що ця тарілка йде під сто сорок першим номером чотириста п'ятдесят гривень. Чи салатник може бути, може бути і салатник.
сто сорок перший номер, чотириста п'ятдесят гривень. Ще вам покажу, що я тут маю такий соусник. Отакий же самий соусник, бачите? Отакий же самий соусник з таким малюнком, так як і на тарілочках, бачите? Отакий самий. І сюди горох також, бачите, на носику соусника також такий малюнок. Все таке воно нове, збережене, ніде немає ніяких пошкоджень. З такою добротною ручкою. Приблизно той соусник, ну, він десь приблизно десь на триста, на триста там мілілітрів, на такій шикарній ніжці, бачите, на такій шикарній ніжці. Таке ж саме, таке ж саме клеймо, бачите, таке ж саме клеймо. І йде такий соусник під сто сорок третім номером чотириста п'ятдесят гривень. сто сорок третій номер чотириста п'ятдесят гривень. Тут я вам хочу показати ще такий соусник, бачите, ще такий соусник з таким зеленим, з таку зелену розмальовочку, бачите, отака шикарна розмальовка з такими квітами по кругу, бачите, як йде. Отакий тут такий букет з такими квітами. І з цієї сторони так же само, бачите, і така ручка, отаку має е, якусь розмальовочку. Ручка така зручна, соусник приблизно десь двісті п'ятдесят до триста мілілітрів. Е, воно новеньке, в новому стані, просто воно не мите з порохами вже. І то в нас є е, клеймо. Клеймо є в нас Англія, то в нас є Англія. І йде такий соусник е, під Англія, так. Англія. І йде такий соусник під сто шістдесят четвертим номером чотириста гривень. сто шістдесят четвертий номер чотириста гривень. Ще я вам хочу показати, що я тут маю такий кавник. Такий шикарний кавник. Він приблизно десь йде на, на літра, тут, певне, літра і, і двісті міліграм. Десь так. Отака розмальовочка, бачите, згоров така розмальовка. І сюди якесь таке будівництво, чи то, чи то кораблі, чи то, ну, коротше, таке якесь, що я не знаю, як його вам десь на, на якомусь морі, не можу вам об'яснити так докладно. От бачите, тут на носику так само, дивіться, який букет гарний, яке шикарне, розмальовка яка шикарна. І з того боку отак все розмальовано, бачите, і з того боку також. На ручці така розмальовка йде. І такі, така ручка зручна, така добротна ручка.
І така йде кришечка. Бачите, отака йде кришечка, кришечка йде з дирочкою. Така ручечка зручна і отакі, такі, така розмальовка по кругу з одного боку і з другого боку. Так же само, як і по горі кавника. От, я тепер аж примітила, так же само, як по горі кавника. Тут ще якась така є розмальовка. Бачите, я от тут ще зверху, отак і з того боку вам покажу. Ну і з цього боку покажу. Така ніби квадратна, отака кришечка, бо тут так як ніби то все так як квадратно. І той кавник йде, то є Англія, бачите, то є Англія. І йде під сто шістдесят третім номером шістсот гривень. сто шістдесят третій номер шістсот гривень. Ну, він так, як ніби, певне, був в користуванні, а може і не був, бо тут ніде ні. Ну, воно є так ніби брудне, отако ніби брудне, але пошкоджень, потертості по, по, по якихось там е, тріщинок зовсім нема. Отака красота. Тут вам хочу показати, що я маю отаких три бульйонниці. Отакі шикарні, вибачте, такі шикарні три бульйонниці з такими декольками. Бачите, отакі шикарні, нові, новісінькі, з такими зручними ручечками, на такій ніжці. Тут такий ніби рельєф має, бачите, та ніжка. Вони новенькі, вони приблизно десь на двісті грам, може двісті двадцять, ну більше вони не мають. Вони більше не мають. Отакі деколечки. І то у нас є м, Германська, Дем, Германська Демократична Республіка. Германська Демократична Республіка клеймо є. Е, заснована була мануфактура в тисяча сімсот сімдесятому, тисяча сімсот сімдесят сьомому році. О, як правильно сказати. Отак була заснована мануфактура. І, і йде така, така бульйонниця під сто шістдесят сьомим номером сто гривень. сто шістдесят сьомий номер сто гривень такої бульйонниці. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам зняла за тих е, пару хвилин. Більше хвилин немає. А вам щиресенько дякую, що ви були зі мною, що ви мене підтримуєте, е, мені пишете коментарі, ставите вподобайки, що підписуєтесь на канал. Я вам щиресенько дякую. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.